Сіфаки, або ще як їх називають чубаті індрі, рід приматів з сімейства індрієвих, поширений тільки на острові Мадагаскар. Мадагаскарських сіфак за їх незвичайний спосіб пересування часто називають лемурами, що танцюють. Ці лемури переміщаються землею великими стрибками, виключно на задніх лапах. Самці постійно патрулюють свою територію, відлякуючи конкурентів пронизливими криками, хоча на момент небезпеки повідомляють своїх суперників про наближення хижаків. Для цього сіфаки використовують спеціальний сигнал, що чимось нагадує за звучанням слово «шіфак», за що аборигени і стали називати їх сіфаками. У цих мавп навіть зовнішність незвичайна. Якщо побачиш, не забудеш. Довжина тіла сіфак дорівнює довжині хвоста і становить близько півметра. Шерсть довга і ніжна, як шовк, а палітра кольорів включає білі, кремові, сірі, чорні і помаранчеві тони. Мордочки всіх сіфак позбавлені рослинності та мають чорний колір, як і вуха, які зазвичай губляться десь у густому вовняному покриві голови. Для жителів Мадагаскару всі лемури недоторканні. На їхнє переконання, це душі предків, що залишили землю, а сіфаки, шановані остров'янами, більше за будь-яких інших тварин. Вважається, що якщо сіфака з'явиться на шляху людини, значить він схвалює обрану дорогу і з'явився спеціально, щоб дати добрий знак. А звірята, що залізли на саму верхівку дерев, розкинувши лапки і звернувши мордочки до перших світанкових променів, волають до Бога Сонця з благанням про прихильність до жителів Мадагаскару. Принаймні саме так думають усі жителі острова. Феноменальну стрибучість цих звірів відзначають усі, кому довелося спостерігати їхню поведінку. Сіфаки здатні легко подолати відстань у 8 і навіть більше метрів, а сам стрибок-політ є незабутнім видовищем. Сильні задні лапи різко відштовхуються від гілки, згруповане тільце злітає в повітря, де розправляється як пружина, і летить вертикально, з хвостом, що розвівається, і викинутими вперед кінцівками. Приземлившись на сусідньому дереві, сіфака миттєво охоплює передніми лапами ствол і, навіть не похитнувшись після ризикованого польоту, знову займає звичне становище. А ось спуск із дерева на землю куди менш вражаючий. Спускаються сіфаки з обережністю, невпевнено перебираючи лапами стовбур. Але тільки но опинившись на землі, вони знову почуваються у своїй стихії і пересуваються з місця на місце, За допомогою 3-4-метрових вертикальних стрибків. Тримаються ці тварини сімейними групами по 5-6 екземплярів. Активність виявляють вдень, а раціон мають строго вегетаріанський. Харчуються сіфаки квітами, листям, фруктами, корою чи бруньками. У літні місяці у звірків настає шлюбний період, і через 5-6 місяців після парування пара обзаводиться дитинчам. Місцеві жителі розповідають, що самки напередодні пологів облаштовують гніздечко і плетуть люльку, любовно вистеляючи дно вирваною з власних грудей шовковистою шерстю. Можливо, частка правди в таких оповіданнях присутня, але частіше малюк, що народився, всюди супроводжує матір, міцно вчепившись в шерсть на її животі. Згодом дитя, що підросло, перебирається на материнську спину і тільки через півроку стає повноцінно самостійним.